Чим могли, тим допомогли. Мешканці села Кричка, що на Богородчанщині, придбали на потреби, АТО одразу два джипи. Гроші на них збирали всією громадою. Місяць часу і 6 тисяч доларів було достатньо, аби купити Нісан Маверік та Хюндай Галопер. Люди зізнаються, раніше передавали на фронт гроші, одяг та провізію а цього разу вирішили зробити щось серйозніше. Спочатку думали придбати швидку допомогу, утім згодом таки обрали позашляховики. Коли порадилися прямо, що там потрібно в зоні бойових дій, сказали, що найкраще це було, щоб був джип прохідний, маневрений. Він краще себе зарекомендовує як машини швидкої допомоги. За допомогою волонтерів Нісан Маверік» пригнали з Польщі, а Хюндай Галопер» – з Голландії. Їм замінили колеса, фільтри та масло. Один автомобіль планують передати батальйону Айдар, що до долі іншого поки міркують. Волонтери кажуть, обидва позашляховики виготовлені на межі 90-х і 2000-х. Десь воно й добре, що такі роки, тому що ми маємо проблему на фронті з соляркою. Якби а сучасні машини напічені насики електронікою ж там просто блокуються вони через неякісну солярку. І тому е, старіші машини, так якби вони на фронті. Е, більш вигідніші. щоб тобто ці автомобілі мали би відслужити не один місяць на фронті. Ну ще якщо не попадуть під ворожі кулі у зону. АТО позашляховики повезуть у п'ятницю. А волонтери сподіваються, що уже в неділю автівки прибудуть до місця призначення у Краматорськ.